Друзі, і всім привіт! Сьогодні ми граємо в гру, в якій треба купляти свої нові машини, прокачувати їх, їздити на гонках і, з- і змагатися з іншими гравцями. І ми будемо сьогодні пробувати всіх розносити в цій грі. Я не знаю, коли. Ой, я грав в цю гру, у мене якась машина є з якоюсь якимось наліпком. Зразу є гонки. Багато гонок. Тут є е, ще літаки, вертольоти, е, катери, мотоцикли, кібер, монстр-траки і багато іншого. Тут є машини ще зі спойлерами. Дорогі, до речі, по-моєму, мільйонів два. Зараз я десь тут. Тут є ще нітро. На ньому ми швидше можемо їхати. Тут є радіо, в якому ми можемо зараз є сигнальні, яку я також можу добре. Що я Ну, я хочу купити літака, там, здається, сто тисяч коштує. Або літака, а ні, я напевно, що літака купляти не хочу. Бо тому що на літаку дуже прикольно літати і дуже багато грошей. І за те, що ти їдеш, тільки гроші дають, і за те, що ти якась гонка потрібна. Я проїхав гонку, мені дали вісім тисяч, щось так дуже мало. Ну, все одно, поїхали, прокачаємось. Тут є кастомери. Тут ти просто тако робиш. Оп, і тебе закидуємо. Тут є різні, можна фарбувати машини, можна підсвітку їм зробити. Тут прокачки такі, тут можна змінювати колеса або вже машину. Я, напевно, що собі прокачаю Двигуна цього куплю, мені двигуну цього не вистачає. І турбіну за п'ятнадцять куплю. Турбіна, хто не знає, це для того, щоб машина швидше розганялася. Ну, а двигун, само собою, щоб швидше. Тут ще телепорт. Можна на сервер тепнути. Ми не будемо на нього тепатись. Можна ще буде купити. Почекай, я щось не побачив. Можна купити якийсь кубок. О, мені дали якийсь кубок. Можна купити катера і кататися за нього. То коли ти на ньому катаєшся, теж добре дають за нього. шістдесят тисяч катер. Ну, ну якийсь обнаглівший. Якщо кому подобається відео, постіли примруці. Тільки ну, тридцять тисяч. Найгірший. Тоді йдемо на гонку зі своєю тачилою дві тисячі десятого року. Поїхали ми, значить, на куди там? А, а де? Це вже мене занесло. Але цієї машини мінус те, що дуже погано дерево. Це прям най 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 тяжко, найтяжче, коротше. Оця найтяжча. За неї прям дофіга грошей дають, ще знаєте. Це не ненавижу. Я колись грав на старому аккаунті. Я її просто не любив. Це було найгірше для мене, що я говорю. Тут є, можна тепнутися на свій останній чекпоінт. Чекпоінт, оце діло. Можна просто вийти з гонки. Можна такого. Можна піти якийсь бар'єр. Чим швидше ти проїжджаєш, тим більше тобі гроші дають. Але це що, що колись був дуже велика тут активність, тут було багато людей. І відкривати дуже тяжко, тому що треба проходити купа сильних чуваків, а не типу броня, навіть якщо це най, най, на найлегшій гонці. А це я тут Просто не міг колись розвиватися. А тепер тут прям дуже мала активність, ти просто спокійно їздиш. І от тут дуже легко розвиватися, ти сам, ти приїжджаєш на перше місце і ти тупо ну, тут в верху є прогрес, скільки я вже проїхав. сорок, сорок три, але тільки перше коло. Я за одну хвилину сорок секунд проїхав. Що я моє колесо зверху? Я друге коло покажу. Тут два коло п'ятдесят. От моя машина дуже тяжко поворот робити. Ну, всі машини, але я прям дуже здорова машина. Дуже тяжко з нею керувати. Вона дуже швидка, як коли вона прокачана. Це погано. Проїхав, тут проїхав, о, чотири минути не став. Я свою стілку тримається. Я не знаю. Короче, знаєте, приватка тільки на півтора місяця. Я буду купити приватку і я на півтора місяця і забираю. І заходжу опять на нову пошту. Ваша приватка і запала, і В В В В В, короче. Він буде купляти собі, напевно, машину так. Я не знаю, я проїхав, скільки мені грошей дав? шістнадцять тисяч. Що я дурний? Так довго катався. А тут зараз тисяч п'ятдесят тисяч. І давай, ось. Але саме більший чим баг це сам катався. Ой, така вулиця. Прям дуже, дуже багато машин. Поворотів просто. А камера як змінити? О, ну це буде. А, камера.
Добре, ну. Страшно. Ну, не знаю, тут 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 як я на початку говорив. Тут можна їхати, доїхати. Факт, я не дуже літака, якщо ми до села. Коли що не згадав, я ж так говорив, не говорив, згадав, згадав, що не згадав. Що забув? Звуки нормально. До речі, до речі, класно. Це коли вже я не Ще тільки на одної герою, а не білий фігур повертаю зараз six seven. Я наша мені цікава честь. Я не знаю, до кінця. Бачите, як я граю одну гру, одну. Трохи літака. А. О. Я трошки літака знов. Багато людей не Мені питання. Коротше, поїхали купляти катера. Де це? Зараз купимо найдешевшого. В наступному відео, якщо будемо купляти крутіше. Або літака купимо. В наступному відео. Ну, не знаю, як вийде. Купляємо катера. Пофарбуємо його, давайте в чорний. Ну, правильно, мені таке. До чорного підходить. Не, так ми гроші знайдете. А, я помилився. Сорок один. Ну, не скажу, що він багато. Так що кататися, то, в принципі, можна на ньому. А тут ще десь мали бути гонки катерні, де вони є? О, вот, тут сьогодні.
Давайте заходимо. Ай, не вийшов зайти на неї. Дуже розігн- розігналася. Розігнався мій скутер. Чекайте, мені купа дали. Якісь ачівки. Ще не пише пише, ну що це? У мене сімдесят кубків зараз є. Забирав я ачівочки, там дали якусь бібіку. Зараз протестуємо ту бібіку, може буде знати. Ну, сімдесят за годину. А може й двісті шістдесят. Ну, не знаю, зараз протестуємо. Що таке? А що то взяв? Цікаво подивитися. Ну, розганяється. Ну, так повільно. І так само там їде, прям прикольно паркур. Уй! Тільки що є такі, ну, мене не так сильно. Так. Юху. Ой-ой. Ось це цей. Юху. Ой. О, звук моєї гри, воно дуже тут голосно. Менше навіть не хочу. Чотири тисячі, не знаєте. Прям щоб аж ого, ого. Ой, що за тут? О, бібіка. Ого, бібіка швидка, значить. Це максималка бібіка. Ну, це на що здати. Буде так, сто одинадцять. сто їде вона. Коротше, бібіка добре. Next. Цілих і максималка, уявляєте, цілих сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім. Коротше, ой, ще бібіки на взагалі. Дивіться, можна це продавати. Ага, не можна продати. Цього катера можна за тридцять тисяч продати. Ну, добре, давайте.
Я його потім бібіку не можу продати. Хочу показати. Дивіться, сідаємо в машину, так? Їдемо сюди. Просто є, у нас перешкод ніяких нема. А нам гроші дають. Просто так можна фармити гроші. І все. І так їдемо туди далеко, там потім бар'єр буде. О, це не цікаво просто грати. Юху. Коротше, зараз йдемо купимо собі мотоцикла. Ну як купимо? Подивимось. Чик. Чик, я сказав. М, Ну, знаєте, зараз. Подивимося. О, це теж? Дивіться, мені хватає, вистачає навіть. А такого, плюс один. Добре, давайте оцього візьмемо. Так, тільки щоб подивитись. Червоного, якого пофарбуємо. О, ластівку. О, я вже це дуже прикольно. О, це прикольний. Ой, ну назад він прям дуже довго їде, знаєте. У-у. <laughs> Прикольно на одному колесі скакає. Зараз дивіться. Уф, сальтушку зробив. Ні, я хотів на міст виїхати. Ай. Я на міст хочу виїхати. Воно мені на міст не хоче виїжджати. Ай-яй, це знущання просто. От сюди. Ну, нарешті. Я хоч виліз сюди. Якось. Зараз його тестимо. Зняюся на максимум. Ну, він більше, ніж чотириста двадцять п'ять, ніж чотириста двадцять шість без ніякої кастому не їде. Це ніби його як гальма, це на одному колесі. Ну, це ручник у нього. Уху. Так на одному колесі просто всю трасу можна проїжджати. Хоч і повільно, но можна. І що? У мене вже.
Яка кажуть. Ну, ні, ну нормально. Зараз доїжджаємо. Добре, все, друзі, я вже, напевно, буду закінчувати відео. В наступному відео купимо крутішу машину. Прокачаємо свого мотоцикла, купимо нового і купимо нового літака. Як нового? Купимо просто літака. Добре, всім па-па, до нових зустрічей.